Всім привіт, мене звати Даніїл, я Aleo Voyagers, Aleo Foundation Discord, і сьогодні я хотів би поговорити саме про технологію нульового знання від Aleo. Тож почнемо. Технологія нульового знання ZK дозволяє передавати точні відповіді та здатність доводити знання, не розриваючи їх. Це підвищує конфіденційність, безпеку та ефективність в інтернеті. Наприклад, споживачі можуть вибірково розкривати актуальну інформацію для програм, а компанії можуть укладати угоди про партнерство без ризику розкриття комерційних таємниць. ZK також допомагає дотримуватись законів і правил без нав'язливого спостереження. В цілому ZK відкриває нові можливості для взаємодії та координації в інтернеті. Місія Aleo – дозволити розробникам створювати справді приватні програми за допомогою криптографії з нульовим знанням ZK. Застосовуючи ZK, сторони можуть підтверджувати інформацію, не розкриваючи основних фактів. Наприклад, аналогія з баром. Клієнт може довести, що він, вона є повнолітнім, повнолітньою, не розголошуючи більш жодної особистої інформації. Ця технологія відкриває нові бізнес-моделі та можливості. Примітиви з нульовим знанням. Примітив – це базовий будівельний блок мови програмування, атомарна одиниця, яка не ділиться на менші компоненти. Примітиви з нульовим знанням ZK є ключовими компонентами будь-якої приватної програми, які можна компонувати для створення різних рішень. Наприклад, у DeFi на Ethereum це може бути крива зв'язування для децентралізованих бірж, таких як Uniswap. Aleo надає примітиви ZK для забезпечення приватності та програмованості в блокчейнах, де транзакції є публічними, а адреси псевдонімними. Ці примітиви дозволяють користувачам та розробникам вказувати на основні технічні очікування для кожної приватної програми. Які примітиви додатків з нульовим знанням? Захищені ідентифікаційні дані. Цей примітив схожий на брандмауер, що захищає приватну інформацію. Вони дозволяють особам смарт-контрактів, DAO та підприємствам взаємодіяти, не розголошуючи зайвої інформації. Це дозволяє користувачам залишатися анонімними. Захищені транзакції. Цей примітив спочатку створений Zcash, описує різні види взаємодії з іншими сторонами, крім простих платежів. Вони дозволяють взаємодіючим сторонам зберігати деталі транзакцій конфіденційними. Захищені ідентифікатори описують індивідумів, а захищені транзакції є засобом, за допомогою якого вони взаємодіють. Захищені ідентифікатори та захищені транзакції в Aleo є ключовими примітивами з нульовим знанням. Вони забезпечують конфіденційність та безпеку взаємодії в мережі. ZK Cloud як компонент стека Aleo використовується для створення безпечних та приватних програм, що дозволяє однорангову децентралізовану взаємодію між захищеними особами. Ця модель гарантує конфіденційність та забезпечує пропускну здатність транзакцій. Програми ZK Cloud можуть запускатися локально на комп'ютері користувача або делегуватися стороннім службам перевірки, відкриваючи нові можливості для розвитку ринку делегованих приватних обчислень.
Aleo надає інструменти для створення справді приватних програм. Стек основних технологій Aleo розкриває потужність цих примітивів, які розробники можуть використовувати для створення справді приватних децентралізованих програм. Якщо програми можна виконувати приватно, дешево та масштабовано без шкоди для програмування, то цілком приватна справді децентралізована екосистема Web3. У наступній публікації нашої серії ми вийдемо за межі примітивів нульового знання та подивимося, що ми можемо зробити з цими будівельними блоками. Залишайтеся на зв'язку. Ну а на цьому поки що все. Підготував Aleo Voyager Highrisk. Більш детальну інформацію про Aleo можна знайти в моєму Twitter та на офіційному сайті Aleo, а також у Discord. Всім дякую за перегляд.